Зазвичай на парламентські слухання виносяться питання, що стосуються реформування окремих сфер життя країни. Цього разу громадськість запросили до обговорення доленосного питання. На прийняття змін до Конституції прем'єр покладає великі надії і пояснює, чим викликана необхідність ухвалення нової редакції вже найближчим часом.
Щоб народ України знав, з якими повноваженнями буде обраний новий український президент. Ми повинні продемонструвати всьому світу і в першу чергу Україні і українському народу, що є єдність всіх політичних сил, незалежно від їхньої ідеології, незалежно від тих територій, які підтримують ту чи іншу політичну силу. Але є єдність з приводу того, що Україна є єдина унітарна держава, яка поважає права територіальних громад і яка поважає право кожного українця вибирати центральну владу, контролювати центральну владу, вибирати місцеву владу і так само впливати на місцеву владу.
Пропонована редакція передбачає суттєві зміни в розподілі владних повноважень та підходах до фінансового забезпечення територій. На думку Арсенія Яценюка, вони унеможливлять концентрацію безмежної влади в руках однієї людини.
При внесенні змін до Конституції ми ставимо ціль подолання і знищення політичної і економічної корупції. А корупція виникає тільки тоді, коли є монополія. Монополія на владу, монополія на економіку, монополія на ресурси.
Пропонується скасувати державні обласні та районні адміністрації, які досі призначалися з центру.
Місцеві територіальні громади повинні обирати відповідного керівника виконавчого комітету в області і районі. Тому перше – ліквідація обласних і районних державних адміністрацій. Друге – створення виконавчих комітетів в кожній відповідній області і в кожному районі. Третє – передача до виконавчих комітетів державно-владних повноважень по бюджету, фінансам, економіці, соціальній і гуманітарній сферах. Ми вважаємо, що відповідно до нової Конституції повинні бути засновані виключно державні представництва на обласному рівні. Державне представництво повинно займатися тільки одним – Контроль за додержанням законодавства на території кожної відповідної громади і кожної адміністративно-територіальної одиниці. Таке державне представництво не повинно мати жодного фінансового впливу і економічного впливу на розвиток регіонів.
Паралельно з роботою над новою редакцією Конституції напрацьовуються зміни до двох основоположних актів.
Порядок розподілення міжбюджетних трансфертів, порядок нарахування і зарахування загальнодержавних і місцевих податків до відповідної територіальної громади повинен бути невідкладно напрацьований новою редакцією Бюджетного кодексу України. Таким чином, це дасть можливість, окрім політичної складової, яка буде відображена в українській Конституції, наповнити органи місцевого самоврядування і територіальні громади відповідним економічним і фінансовим ресурсом. Що стосується Податкового кодексу, це є також нашим спільним завданням прийняти нову редакцію Податкового кодексу, яка повинна бути зреалізована принаймні в п'ятнадцятому році, для того, щоб з дві тисячі шістнадцятого року в Україні була введена спрощена система оподаткування, а саме скорочення кількості базових податків до восьми з розширенням бази оподаткування.
Нова редакція основного закону скасовує імперативний мандат, який звужує права депутатів. На президента, як окремий інститут, покладене завдання забезпечити баланс між гілками влади. Серед головних функцій глави держави також оборонна та зовнішньополітична сфери. Зазнає змін і судова система. Ця гілка влади має бути підпорядкована виключно Вищій раді юстиції. Нова редакція Конституції приймається у небувало короткі строки, а це викликає багато запитань щодо якості підготовки змін. Спеціальна парламентська комісія отримала близько тисячі пропозицій. Як запевняє її голова Руслан Князевич, усі вони опрацьовані. Та до єдиного бачення ситуації далеко, що й засвідчили громадські слухання. Парламентарі, які, на думку прем'єра, повинні показати всьому світу свою єдність та згуртованість при прийнятті нової редакції Конституції, з багатьох питань мають протилежні думки.
Сто відсотків наших громадян проживають в населених пунктах. Це місто, село, селище. І, на мій погляд, до тих пір, поки ми за основу не візьмемо саме цю тезу про будь-яке розширення повноважень, збільшення цих повноважень, бюджетну самостійність, можливість наповнення бюджету, ми будемо вести мову виключно тільки виходячи з якогось містечкового патріотизму.
Партія регіонів наполягає на тому, щоб саме в Конституції було вирішено питання російської мови як другої державної. Ми пропонуємо запровадити прямі вибори керівника області шляхом відкритого голосування. Ми пропонуємо передати виконавчу владу на місцях виконкомам, які будуть сформовані на рівні районів та областей. Ми говоримо про те, що саме на рівні Конституції ми можемо Побороти корупцію, спростивши процедуру імпічменту Президента.
Ми підтримуємо численні пропозиції про перехід до федеративного устрою України. За нашим глибоким переконанням, це зніме багато гострих питань, які розколюють наше суспільство, та дозволить наповнити реальним змістом регіональне і місцеве самоврядування. Ліквідація посади президента та державних адміністрацій в областях і районах, передача їх функцій виконавчим комітетам відповідних рад усуне двовладдя. У Конституції слід сказати і про те, що громадяни в Україні не про те, що громадяни в Україні мають такі-то права і свободи, бо сьогодні записано "людина має право". Ну і майте право, коли у тебе ні грошей, нічого немає. А треба записати, що держава гарантує ці права і чітко викласти зміст гарантій.
Дехто з політиків взагалі вважає питання про внесення змін до Конституції передчасним. На їхню думку, державу сьогодні повинні турбувати зовсім інші проблеми.
Сьогодні український народ від українського парламенту, від української влади потребує почути іншого. Коли вже буде завершена нарешті оголошена антитерористична операція? На превеликий жаль, ця антитерористична операція фактично викликала лишень додатковий сплеск тероризму в деяких регіонах України. І тому нам треба негайно скликати додатково засідання сесії парламенту, знов викликати сюди силовиків і слухати, що там робиться.
Ліквідувати в умовах агресії з боку Росії обласні державні адміністрації означає здати півкраїни. Ви вже так здали Крим, скільки ви ще хочете здати? От в Криму була така ситуація. Там не було обласної державної адміністрації, там був Кабмін, фактично виконком. Зараз ви пропонуєте в Донецькій області ліквідувати обласну державну адміністрацію. Вчора російські фашисти там бітами били за українські прапори. Тепер там не буде обласної державної адміністрації. Не буде обласної державної адміністрації в Харкові, не буде в Херсоні. Скільки областей ви хочете здати?
Сьогодні головне завдання – це захист країни, територіальної цілісності і суверенітету. І ви замість того, щоб мені мікрофон відключати, ви не давайте мікрофонів терористам і сепаратистам. Ви проведіть антитерористичну операцію і ліквідуйте диверсантів.
Якщо ми віддаємо владу місцевим органам, ми зобов'язані ні в якому випадку не втратити керованість країною. Якщо керованість країною буде порушена, то ми відкриті з вами і для регресії, і для агресії, і для всього, що є поганого сьогодні в нашій державі. Тому я просила би, щоб ті депутати, групи, які створені, зробили все для того, щоб, безумовно відкриваючи можливості місцевому самоврядуванню, ми ні в якому випадку не втратили можливості країни бути цілісною, єдиною, керованою.
На парламентських слуханнях у сесійному залі мали змогу висловитися не лише лідери політичних фракцій та депутатських груп зі вже звичної їм трибуни, а й представники областей та міст, яких насамперед має торкнутися конституційна реформа.
Мери міст, господарники, які сьогодні в багатьох питаннях і передусім фінансових залишилися без підтримки держави, говорили здебільшого про буденні речі.
Я сподіваюся, що у нас вистачить клепки, у нас, у вас, знайти триста голосів і врятувати країну. Я твердо впевнений, що це, ця реформа змінить, і ми не впізнаємо Україну. Але до цього свята життя потрібно ще дожити. Давайте сьогодні державні податки витрачає держава, місцеві податки витрачає громада. Мало, багато, скільки прийшло, стільки витрачає. Але громада витрачає свої гроші, держава свої. Бо сьогодні в громади грошей немає, вони є тільки на папері. Платежі блокуються. Казначейство. Слухайте, друзі, у вас поруч з Верховною Радою розбивають клумбу. Я зайшов в туалеті, туалетний папір є. Це ж не захищені статті бюджету. Яким чином громадам це не захищені статті, а для Верховної Ради чи державних органів виконавчої влади це статті захищені?
Перед каждыми выборами говорили: от нас местные советы имеют недостаток финансирования, обделены полномочиями. И потом, когда проходят выборы, все централизуется все больше и больше. В общем-то, немного и надо. Э, Разделить полномочия, э, определить, какие источники финансирования есть источниками местного бюджета, какие источники государственного бюджета.
Очень много мнений, но все сходны в одном мнении, что сейчас усилия всех общественных организаций, громад, бизнеса, э, профсоюзных организаций должно быть направлено на одно – это сохранить единство Украины. Ситуация непростая, и тем не менее вот сейчас необходимо сделать так, чтобы голос э, каждой региональной громады был услышан.
І щоденні, і глобальні питання мери міст обговорили попередньо на засіданні Асоціації міст України. Узагальнені пропозиції передані спеціальній комісії.
Наша страна должна быть единой, независимой и унитарной страной. И очень самое главное, что это понимают все территории, независимо, запад это восток, север или юг. И самое основное, что сегодня необходимо сделать, по моему мнению, это, начиная от э, государственных органов власти, с власти на местах, э, сделать все возможное для того, чтобы на территориях страны установился мир и спокойствие, чтобы люди чувствовали себя в безопасности. И в конце концов, для того, чтобы э, мы могли провести э, ближайшие выборы двадцать пятого мая президента Украины э, в нормальном, спокойном режиме, необходимо э, максимально увеличить власть на местах. Первое – это основой народовластия есть прямые выборы руководителей местных территорий. За основу мы предлагали взять модель городского совета, где прямые выборы мэра, мэра города и прямые выборы депутатов всех уровней. Должна быть определена максимальная бюджетная автономия территорий Для того, чтобы все проблемы, все вопросы, которые возникают в жизнедеятельности территории, были подкреплены максимальным бюджетным финансированием. Необходимо дать полномочия на места самостоятельной гуманитарной политики, где каждая территория для себя будет определять, какой язык может быть еще один региональный, кроме государственного языка, какую гуманитарную вести политику в плане обучения в учебных учреждениях. Те позиции, которые мы озвучили сегодня, и те, которые были сформированы Ассоциацией городов Украины, которую подписал Юрий Григорьевич Вилкул, который является главой Ассоциации городов Украины, переданы в парламент для рассмотрения и внесения конкретики изменения основного закона нашей страны.
За оптимістичними прогнозами прем'єр-міністра, вже до двадцять п'ятого травня текст нової редакції основного закону має бути погоджений і підписаний, після чого відправлений на розгляд Венеціанської комісії та Конституційного суду України.